Вітаю! Мене звати Віта Маркітан і я викладачка математики. На минулому уроці ми розв'язували системи двох рівнянь з двома змінними, використовуючи графічний метод. Сьогодні ж ми скористаємося аналітичними методами для розв'язування систем двох рівнянь з двома змінними – методом підстановки та методом додавання. Перейдемо до вправ. Приклад перший. Розв'яжіть методом підстановки систему рівнянь х плюс y дорівнює п'яти та х помножити на y дорівнює чотирьом. Нагадаю, щоб розв'язати систему рівнянь методом підстановки, потрібно: перше. Виразити одну змінну через іншу з одного рівняння системи. Друге. Підставити отриманий вираз замість відповідної змінної в друге рівняння системи. Третє. Розв'язати отримане рівняння з однією змінною, знайти один або кілька коренів, залежно від рівняння. Четверте. Підставити почергово кожний зі знайдених коренів рівняння у вираз, отриманий у пункті один. П'яте. Записати відповідь у вигляді пар значень змінних, знайдених у пунктах три та чотири. Застосуємо цей алгоритм для нашої системи. Виразимо з першого рівняння змінну y через змінну x. Маємо y дорівнює п'ять мінус х. Підставимо отриманий вираз замість y у друге рівняння системи. Отримаємо х помножити на п'ять мінус х дорівнює чотирьом. Розв'яжемо дане рівняння. Розкриємо дужки і перенесемо всі доданки в ліву частину. Маємо п'ять ікс мінус х у квадраті мінус чотири дорівнює нулю. Домножимо обидві частини рівняння на мінус один. Маємо х у квадраті мінус п'ять ікс плюс чотири дорівнює нулю. За теоремою, оберненою до теореми Вієта, коренями цього рівняння будуть числа х один дорівнює чотирьом, х два дорівнює одному. Далі підставимо кожний зі знайдених коренів рівняння у вираз y дорівнює п'ять мінус х. Отримаємо y перший дорівнює п'ять мінус чотири дорівнює одному, y другий дорівнює п'ять мінус один дорівнює чотирьом. Отже, розв'язком системи будуть пари чисел чотири, один, один, чотири.
Приклад два. Розв'яжіть систему рівнянь х у кубі плюс y у кубі дорівнює одному та х плюс y дорівнює одному. У першому рівнянні зліва маємо суму кубів. Перепишемо її, застосувавши відповідну формулу. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Враховуючи, що х плюс y дорівнює одному, то перше рівняння системи можна записати. Або ж х квадрат мінус y плюс y у квадраті дорівнює одному та х плюс y дорівнює одному. Розв'яжемо отриману систему методом підстановки. Виразимо змінну y через змінну х з другого рівняння. Отримаємо y дорівнює один мінус х. Підставимо отриманий вираз у інше рівняння замість змінної y. Маємо х у квадраті мінус х помножити на один мінус х плюс один мінус х у квадраті дорівнює одному. Розв'яжемо отримане рівняння. Спочатку розкриємо дужки, перенесемо одиницю вліво. Маємо х у квадраті мінус х плюс х у квадраті плюс один мінус два х плюс х у квадраті мінус один дорівнює нулю. Зведемо подібні доданки. Отримаємо три х квадрат мінус три х дорівнює нулю. Винесемо три х за дужки. Маємо три х помножити на х мінус один дорівнює нулю. Коренями цього рівняння є числа х один дорівнює нулю та х два дорівнює одному. Якщо х один дорівнює нулю, то з першого рівняння останньої системи маємо ігрек один дорівнює одному. Якщо ж х два дорівнює одному, то ігрек два дорівнює нулю. Тобто система має два розв'язки один, нуль, нуль, один. Приклад третій. Розв'яжіть систему рівнянь х у квадраті плюс ікс ігрек дорівнює двадцяти та y у квадраті плюс ікс ігрек дорівнює п'яти. Цю систему можна розв'язати методом підстановки, виразивши змінну y через змінну x із першого рівняння та підставивши отриманий вираз замість змінної y у друге рівняння. Далі розв'язати отримане рівняння відносно x. Спробуйте це зробити самостійно. Я ж пропоную розв'язати її, використовуючи комбінацію методів, що доволі часто застосовуються при розв'язуванні таких систем. Як це працює? Давайте почленно додамо обидва рівняння системи. Отримаємо х у квадраті плюс два ікс ігрек плюс y у квадраті дорівнює двадцяти п'яти. Зліва маємо квадрат двочлена х плюс y, що дорівнює двадцяти п'яти. Тому звідси випливає, що х плюс y дорівнює п'ять або х плюс y дорівнює мінус п'ять.
До кожного з отриманих рівнянь допишемо одне з рівнянь початкової системи. Наприклад, друге. Отримаємо дві незалежні системи рівнянь. Перша х плюс y дорівнює п'яти та y у квадраті плюс xy дорівнює п'яти. Друга х плюс y дорівнює мінус п'яти та y у квадраті плюс xy дорівнює п'яти. Для кожної із систем розкладемо на множники ліву частину другого рівняння та підставимо в нього значення х плюс y з першого рівняння. Для першої системи отримаємо х плюс y дорівнює п'яти та y помножити на п'ять дорівнює п'яти. Звідси знаходимо корені х дорівнює чотирьом та y дорівнює одному. Для другої системи отримаємо х плюс y дорівнює мінус п'яти та y помножити на мінус п'ять дорівнює п'яти. Звідси знаходимо корені х дорівнює мінус чотирьом та y дорівнює мінус одному. Отже, розв'язком системи будуть пари чисел чотири, один, мінус чотири, мінус один. Сьогодні на уроці ми розв'язували систему рівнянь з двома змінними, використовуючи аналітичні методи – метод додавання та метод підстановки, а також їх комбінацію. На сьогодні це все. Спробуйте свої сили у домашньому завданні. У вас все вийде. До зустрічі наступного уроку!